Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про основні причини, за яких зараз українців депортують з Польщі в Україну, незважаючи на те, що в Україні зараз йдуть активні бойові дії, йде війна, і абсолютно всі регіони і області України є в серйозній небезпеці. Тож дивіться це відео до кінця для того, щоб не попасти на депортацію. Також діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, по-перше, багато хто боїться, що його депортують з Польщі через порушення правил легального перебування там. Але зараз така ситуація в Польщі, що порушити якось легальне перебування, якщо ви не їздите десь там по Європейському Союзу, а от прям просто сидите в Польщі, його неможливо, тому як якщо у вас була віза, яка закінчилась після 13 березня 2020 року, вона продовжена до кінця карантину, який зараз знову ж таки продовжили і будуть ще довго продовжувати. Це перше. По-друге, якщо у вас карта побиту, яка вже просрочилась, вона також продовжена до кінця карантину. Якщо у вас безвіз, по якому ви заїхали до початку війни, він продовжений до кінця тимчасового захисту, тобто до серпня 2023 року. І якщо у вас безвіз, по якому ви заїхали там вже після початку війни, то відповідно ви також попадаєте під тимчасовий захист. Тож абсолютно немає жодного варіанту, як ви можете просрочити своє легальне перебування в Польщі і через це бути депортованими. Єдиною такою причиною, за якою зараз українців депортують, це є порушення польського законодавства. Тобто поляки собі вважають так, що якщо ви вже приїхали до Польщі і шукаєте там притулку, шукаєте там безпеки, то, будь ласка, як мінімум просимо не порушувати наше польське законодавство. Якщо ж українці його порушують, то поляки, звісно, виписують їм відповідні документи і дають їм там 10, 20, 30 днів на повернення в Україну. Тобто дають їм депортацію кому на півроку, кому на 3 роки, кому на 5 років, залежить від тяжкості того, що вони зробили. Ну, це, звісно, якщо не садять просто у в'язницю таку людину. І саме от люди, які найчастіше попадають прямо таки під депортацію, це українці, які працюють в Польщі нелегально. І зараз в Польщі настає такий період, коли нелегальна робота – це є дуже і дуже небезпечна штука. Ну, бо, по-перше, вас можуть депортувати. Якщо ви жінка, то ще окей, ви можете там через Молдавію якось в інші країни виїхати. Якщо ви чоловік, то ви просто виїжджаєте в Україну і на цьому, власне, кінець. Ви звідси далі нікуди не виїдете.
Тому я закликаю всіх українців, які в Польщі працюють, працювати офіційно і працювати легально. І це не через те, що я собі так просто рішив, а через те, що в польському бюджеті зараз є серйозні недостачі по коштам, і вони зараз намагаються і далі будуть ще більше намагатись якомога більше коштів закумулювати з різних джерел. Ми вже бачимо масові перевірки, які почав ЗУС, де перевіряють людей, які брали собі лікарняний протягом 2022 року. Вже 10% перевірених змушені будуть повернути ті кошти, які вони за рахунок лікарняного отримали, тобто ці кошти повернуться назад до польського бюджету. По-друге, зараз почалися активні перевірки українців, які отримують 500+ і які не знаходяться в Польщі або заїжджають в Польщу один раз на 30 днів для того, щоб не втратити тимчасовий захист. В таких також будуть забирати допомогу 500+. Ну і звісно ж, третє, це найважливіше, де вже буде працювати польська інспекція праці, це перевірки недобросовісних роботодавців, які не хочуть сплачувати податки. І таким чином Польща хоче, ну, по-перше, вони будуть штрафувати роботодавців на великі суми, там до 30 тисяч злотих за одного працівника. Будуть штрафувати польських роботодавців, які беруть до себе нелегальних працівників. Будуть штрафувати нелегальних працівників і їх після цього депортувати, якщо вони виявляться українцями або іншими іноземцями. І, по-третє, вони таким чином будуть страшити всіх інших роботодавців, які, можливо, подумають 10 разів і легалізують всіх своїх робітників, які в них зараз працюють, що також допоможе збільшити притік коштів до державного бюджету. Тож, для того, щоб не попастись під оці чистки, назвемо їх так, я закликаю всіх працювати легально. Що зараз для українця означає легальна робота? Це означає, що у вас перед початком вашої роботи має бути вже підписана умова, нехай то злицення, нехай то праця, нехай то оділо, перед початком роботи, не через 2 місяці після, а до початку роботи вона має бути підписана. І по-друге, роботодавець має зголосити ваші дані до ЗУСу, але якщо у вас є підписана умова на руках, а він вас не зголосив до ЗУСу, то це вже його особисті проблеми. Головне, щоб примірник умови був у вас на руках. Це головне, на що потрібно звертати увагу. Отже, надіюсь, нікого з моїх підписників депортовано не буде, всі будуть залишатися в безпеці і всі будуть і надалі нормально будувати своє життя там за кордоном, допоки в Україні не закінчиться війна. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!